Слава Ісусу Христу!
Слава Богу!
Мене звати Саша. Ми приїхали <clears throat> з сім'єю в гості до наших друзів Руслана і Галі. В Сполучених Штатах ми зовсім недавно, п'ятий місяць де. Приїхали з такого міста на Західній Україні, Тернопіль. <clears throat> І дав Бог нам бути у вас в гостях. Зупинилися ми тут недалеко від вас, відносно в штаті Кентакі, біля Лексингтона. Там ми зупинились, там на даний момент проживаємо і попали до вас, щоб з вами разом сьогодні прославити Боже ім'я. Ми віримо в те, що Господь, Він є з нами, де Його народ збирається. Так казав Христос, що такий час, казав жінці, що істинні поклонники, вони будуть поклонятися Господу в духі і в істині, на всякому місці. І ми віримо, ми розуміємо, що Господь, Він є з нами, де нас двоє, чи троє, чи 50, чи 100, чи там в Лексингтоні велика церква, там 1300 членів. І там Господь, і тут Господь. Слава Богу!
Слава Богу!
Ми маємо велику привілегію зближатись з Господом через нашого первосвященника Ісуса Христа, який відкрив нам, написано, свобідний вхід в святе святих до престола благодаті. Знаєте, хочеться, щоб я завжди про це говорив <clears throat> в Україні, тепер, будучи тут, хочеться, щоб ми з вами користувалися цією привілегією. Скільки Бог дає нам життя, щоб ми оцінили те, що зробив для нас Христос. І як написано, Павло писав до євреїв, входили в святе святих путем новим і живим, який Він знов нам відкрив через завісу, то есть плоть свою, приступали до престола благодаті. Там, браття, сестри, наше освячення. Там біля престола ми черпаємо життя. Там біля престола ми получаємо утішення. Там біля престола міняється наше життя, міняються наші цінності. Там біля престола. І Христос, Він ожидає нас. Він ожидає свою церкву, Він ожидає свій народ, щоб ми йшли з вірою, як написано, з іскренним серцем, кропленням крові, очистивши нашу совість, ми йшли туди і приближалися до нашого Господа.
Хай Господь нас благословить цьому. Я постараюся не затримувати вас, поділюся Божим Словом, яке лягло на моє серце, декількома думками, і ми з вами будемо молитись. Зачитаю місце Божого Слова, це Євангеліє від Луки, знайоме для нас місце, 8 розділ, з 22 віршика і нижче. В один день он вошел с учениками своими в лодку и сказал им: «Переправимся на ту сторону озера», и отправились. Во время плавания их он заснул на озере, поднялся бурный ветер и заливало их волнами, и они были в опасности. И, подойдя, разбудили его и сказали: «Наставник, наставник, погибаем». Но он, встав, запретил ветру и волнению воды, и перестали, и сделалась тишина. Тогда он сказал им: «Где вера ваша?» Они же в страхе и удивлении говорили друг другу: «Кто же это, что и ветрам повелевает, и воде, и повинуются ему?» Ось така знайома для нас подія, яка відбулася в житті Христа, його учнів. Вони були в лодці посеред моря, посеред озера великого. І піднявся великий шторм, вітер, була ніч. Знаєте, мені не приходилось бути на морі чи на океані в шторм, але хто був, це люди свідчать, що це дуже страшно. Це дуже страшно, коли ти посеред моря, в шторм, і ще коли ніч. І от учні, вони були в такій ситуації, написано за Христа, а він спав. Знаєте, можна розсуджувати, він був Христос, в ньому обітала вся повнота божества тілесно, написано, але також він і був 100% людиною. Він так само змучувався з вами, як ми з вами. Він так само, можливо, був в безсилі, коли цілими днями толпи народу йшли до нього, він їх ісцеляв, він їх годував, він проповідував. І він так само потребував відпочинку. І, можливо, Христос настільки вже як людина, він був змучений, що він заснув посеред шторму на кораблі. В той час, коли учні, вони метушилися, вони панікували, вони бігали, а він спав. А можливо, це просто як Божий син був сповнений віри і миру небесного, і миру Божого він спав. І коли учні в паніці, в страсі, вони його розбудили, він встав і сказав до них: чому ви такі боязливі, чому ви такі маловірні? І запретив цим вітрам. Браті і сестри, я хочу поділитися декількома думками про Божий мир і про іншу річ протилежну, яка буває приходить в життя християн, про ложний мир.
Знаєте, в моєму житті я на все життя запам'ятав лиця людей в Україні, коли почалась війна. Я не забуду той ранок, коли почалась війна, я вийшов на вулицю, я сів в свою машину і старався виїхати до заправки, щоб заправити автомобіль. На заправках вже в той час були кілометрові черги. Біля магазин були кілометрові черги, біля аптек. І я на все життя запам'ятав лиця людей, які просто бігали по вулицях в паніці, в хаосі, в відчаї, вони не знали, що їм робити. Це повна відсутність миру, це повна відсутність якоїсь надії. Люди не знали, що їм робити, куди їм бігти. Ми, християни з вами, ми маємо велику привілегію получати мир небесний, який написано, він вище людського розуму. Небесний мир, який приходить в наші серця, незалежно від обставин. Незалежно від обставин. І ось Христос серед бушуючого моря на кораблі, в той час, коли учні, вони метушаться, Він спить. Подібно було з Петром, коли Ірод, написано, він підняв руку на церкву, він вбив апостола Якова, схватив Петра, щоб те саме зробити з ним. І Петро, він закований в кандали, він в темниці. І написано, він спить. Я думаю, як, знаючи, що, можливо, тебе завтра чекає смерть, як можна спати? Ми люди, коли в мене якийсь стрес в житті, можливо, я думаю, так само відбувається і в вашому житті. Коли в нас стрес, коли в нас переживання, сон, він десь уходить від нас. Ми не можемо спати, ми, можливо, не можемо деколи їсти, в нас пропадає апетит. Ми люди, ми в плоті. Но апостол Петро, він спав, тому що це був чоловік, сповнений віри, сповнений надії, сповнений миру Божого. Це блаженний стан, блаженний стан, коли ми серед важких обставин, можливо, коли, можливо, безнадія, можливо, безвихідь в житті, а Бог дозволяє нам стати вище цих обставин, нашим духом стати вище реальності, з вірою дивитися в майбутнє і бути сповненим миром небесним. Я не буду, браття і сестри, над цим зупинятися. Як я казав, я хочу далі порозсуждати з вами над деякими місцями Божого Слова. Я зачитаю Книгу пророка Йони, перший розділ з 1 по 5 вірш, відома для нас подія. «И было слово Господне к Ионе, сыну Амафиину: встань, иди в Ниневию, город великий, и проповедуй в нем, ибо злодеяния его дошли до меня. И встал Иона, чтобы бежать в Фарсис от лица Господня. И пришел в Иоппию и нашел корабль, отправляющийся в Фарсис. Отдал плату за провоз и вошел в него, чтобы плыть с ними в Фарсис от лица Господа. Но Господь воздвиг на море крепкий ветер, и сделалась на море великая буря. И корабль готов был разбиться. И устрашились корабельщики, и взывали каждый к своему Богу, и стали бросать в море кладь с корабля, чтобы облегчить его от нее. Иона же спустился во внутренность корабля, лег и крепко заснул. И пришел к нему начальник корабля и сказал ему: «Что ты спишь? Встань, воззови к Богу твоему. Может быть, Бог вспомнит о нас, и мы не погибнем». Чи не нагадує вам, браття і сестри, оця подія в житті пророка Йони, те, що відбулося з учнями і Христом? Це досить, досить похожі речі, досить похожі події. Між ними віка, можливо, тисячоліття пройшли. І ось похожа історія. Корабль, море, шторм. Одні люди метушаться, одні люди в паніці, в страсі, а один чоловік спить. Один чоловік спить. Ну, знаєте, я хочу зауважити, що це не був такий сон, як в Христа, там тоді в лодці з учнями. Це не був такий сон, як в Петра в темниці. Спав Божий пророк, який знав Божу волю, який розумів Господа, який розумів Боже Слово. Но він тікав від Господа. Він скривався від Бога. Він вибрав свій шлях і ним рухався. І ось він заснув на цьому кораблі. І ось ці корабельщики, написано, які не знали Бога, вони прийшли до нього із здивуванням, вони його будять і кажуть: чому ти спиш? Ми погибаємо, а ти спиш. Встань, поклич до свого Бога, можливо, Він врятує нас. Браті і сестри, я хотів би Зробити наголос в своїй короткій проповіді про таку річ, яка приходить в життя християн, на жаль. Ця річ називається ложний мір. Ложний мір або духовна нетверезість, або духовний сон. Є одна така книга, можливо, ви її читали, можливо, браття читали, автор доволі знайомий, це Джон Буньян, який написав книгу «Путешествие пілігрима». І в нього є одна дуже цікава і глибока книжка, яка називається «Духовна війна». Це теж алегорія. В ній описується життя міста, яке називається душа. І ось це, за це місто велися брань Христа, Еммануїла і князя дьявола, які хотіли поработити це місто. І ось велася брань. І в цьому місці жили, це алегорія, в цьому місці жили люди, які були, одні були послідовниками Христа, інші були послідовниками диявола. І ось в цьому місці цей автор описує, жив такий один цікавий персонаж, його звали Ложний Мір. Яка була його функція в цьому місті, яке називалось душа? Коли це місто залишилося без Христа, коли воно залишилося без присутності Еммануїла, цей ложний мір, він ходив по цьому місті і заспокоював жителів цього міста. І казав, нічого страшного, нічого страшного, що, можливо, ми десь оступилися, можливо, ми предали нашого царя Еммануїла. Нічого страшного, Бог є люблячий. Він все покриває, Він все вміщає. І ось він сіяв такий ложний спокій серед людей цього міста. Браті і сестри, я, знаєте, коли я читав цю книгу, я побачив, я аналізував своє життя, і я побачив, наскільки цей ложний мір, він порою приходить в моє життя. Коли я десь оступаюся, коли я, можливо, десь своєвольний в своєму житті, коли я вибираю свій шлях, коли я не шукаю волі Божої, я рухаюсь по своєму розуму, приходить такий стан такого спокою, такої безпечності, но це є ложний, ложний спокій, який приходить не від Господа, не від небес. Це є протилежні речі, про які писав Павло. Це не є той небесний мир, який превише людського розуму. Це приходить десь з преісподні, це приходить від цього ложного духа, який так нас, можливо, християн, спокійно може убаюкувати, заспокоювати. Все нормально в твоєму житті. Це нічого страшного, що ти, можливо, забувся, коли ти сповнявся Духом Святим. Можливо, ти давним-давно шукав волі Божої на твоє життя. Можливо, вже давним-давно Бог, Він не говорить через це слово до твого серця. Нічого страшного. Нічого страшного.
Це є небезпечний стан, ложний мір, небезпечний стан. І брат з самого початку служіння нашого, він говорив за ці речі, в який нелегкий і тяжкий час зараз ми живемо з вами і наші діти. Ось ця вся індустрія світська, вона працює на те, найперше, щоб церкву Божу приспати. Іван Богослов, він коли був на острові Патмос, він бачив в цих великих откровеннях, йому Господь показав велику блудницю, яка названа Вавилон. І ось написано, він бачив, вона вином блудодіяння свого напоювала всі народи. Ось цей Вавилон. І, на жаль, ми християни, ми зараз з вами підтверджені цьому оп'яненню. Тому що ложний спокій чи ложний мір в нашому житті, в нашому серці, це є стан оп'янення, це є стан духовної нетверезості. Дивіться, що писав Соломон в притчах. Це приповісті 23 розділ, 34 вірш. Він писав за вино. Ви знаєте це місце. Я не буду буквально зараз проповідувати про вино, але я хочу, щоб ми з вами зрозуміли духовну суть. Не смотри на вино, как оно краснеет, как оно искрится в чаше, как оно ухаживается ровно. Впоследствии, как змей, оно укусит и ужалит, как аспид. Глаза твои будут смотреть на чужих жен, и сердце твое заговорит развратное. Я хотів би зробити наголос на 34-й вірш. И ты будешь как спящий среди моря, и как спящий наверху мачты. И ты будешь как спящий среди моря, и как спящий наверху мачты. Ось що вино воно робить з людиною. І ось це вино блудодіяння, ось цієї великої блудниці, яке зараз напояє всі народи на цій землі. На жаль, воно і має вплив на церкву Божу. І ось який наслідок. Ти будеш як спящий серед моря і як спящий наверху мачти. Я думаю, ми розуміємо і знаємо, що таке мачта. Колись в древності на кораблях, цих парусниках, мачта – це було саме високе місце на кораблі, де був чоловік на висоті, який стояв і мав з висоти дивитися і бачити, наблюдати, чи не йде якась небезпека, чи якийсь шторм і так далі. І ось цей чоловік Соломон, він каже, люди, які оп'янені, вони подібні людям, які сплять там наверху мачти.
Це дуже небезпечне положення. Людина, яка має мати відкрите око і бачити небезпеку, вона спить. Вона спить. І, на жаль, християнство, воно зараз подвержено таким речам, як брат говорив спочатку. Люди, які мають мати відкрите око, відкрите вухо, вони, на жаль, бувають оп'яньоні. Приходять ложні речі, приходить ложний спокій, приходить оп'яніння, приходить сон, як пророк Йона, який спить серед шторма. І Богу потрібно воздвігати бурю. Богу потрібно посилати цю рибу, кита, яка би його проглотила, який би 3 дня сидів там в очреві і вопіяв до Господа. Ось так само буває в нашому житті, браття і сестри. Богу, на жаль, приходиться будити нас. Богу, на жаль, приходиться трусити нас, приводити до тверезості, коли ми десь з вами засипаємо, коли ми десь з вами тіряємо бдительність, тверезість. Богу приходиться посилати в наше життя важкі обставини, коли ми вже тоді змушені вопіяти, коли ми змушені кликати до Господа, переглядати своє життя, своє серце, свої дороги. На жаль, Богу приходиться це робити. Но я вірю, що в Бога є кращий шлях. Він хоче через своє Слово, через свого Духа, при нашій іскренності, при нашому відкритому серці, Він хоче говорити до нас. Він хоче, щоб ми переглядали свої шляхи, на яких дорогах ми стоїмо, чи шукаємо ми Його волі в нашому житті, чи, може, ми давно уподобились, як Йона, який вибрав свій шлях, знаючи Господа, він рухається зовсім протилежному напрямку. Хай Бог нас збереже від такого стану, браття і сестри. Ми з вами йдемо до молитви. Я ще читаю деякі місця, і ми з вами будемо молитися. Апостол Павло, він писав до Фесалонікійців, перше післання, 5 глава, з першого вірша. «О временах же и сроках нет нужды писать к вам, братья, ибо сами вы достоверно знаете, что день Господень так придет, как тать ночью. Ибо когда будут говорить мир и безопасность, тогда внезапно постигнет их пагуба, подобно как мука родам и постигает имеющего в чреве, и не избегнут. Но вы, братья, не во тьме, чтобы день застал вас как тать, ибо все вы сыны света и сыны дня, мы не сыны ночи, ни тьмы. Итак, не будем спать, как прочие, но будем бодрствовать и трезвиться».
Ибо спящие спят ночью, и упивающиеся упиваются ночью. Ибо спящие спят ночью, упивающиеся упиваются ночью. Мы же, будучи сынами дня, да трезвимся, облекшись в броню веры и любви и в шлем надежды спасения. Потому что Бог определил нас не на гнев, но к получению спасения через Господа нашего Иисуса Христа. Ось Павло, він знов підтверджує цю думку, про що ми з вами зараз розсуджуємо, що стан духовного сна – це є стан нетверезості і стан темряви. Спящі, вони спять ночью, і упиваючіся упиваються ночью. Це стан тьми. І ось Павло, він мав відкриття, і він казав, каже, прийде час, коли будуть говорити мир і безопасність. Браті і сестри, ми з вами дуже наблизились до цього часу, коли дух Антихриста, він вже в дії на цій землі. Прийде момент, коли він обольстить всі народи, всіх людей, і будуть говорити мир і безопасність. Но це буде ложний мир, це буде ложна безопасність, тому що написано, внезапно прийде пагуба. Внезапно прийде пагуба. Ми з вами наближаємося до цього часу. І хочеться, щоб ми з вами, як церква, ми особливо були бдительними. Ми з вами дійсно були синами дня, які бодрствують, які чують свого Господа, які бачать свого Господа, які аналізують ситуацію, які розуміють час, який ми живемо, і не були упоєні цим вином блудодіяння. Сохрани нас, Господь. Я хочу з вами зараз помолитись. Господь, просвітляй наші серця, я в цьому перший нуждаюсь, через своє Слово, через свого Духа пробуждай нас. Я не хочу, щоб ми чекали з вами важких обставин. Зараз церква в Україні, вона переживає тяжкі часи. Бог, Він будить свою церкву. Бог, Він трясе свою церкву. Бог хоче, щоб отрезвилася церква. Я не хочу, щоб ви щось подібне переживали тут. Поможи нам, Господь, стояти в істині, чути Господа і бачити Його. Давайте помолимося за це. Амінь.